Доброго дня, дітки! Послухайте сьогодні казку "Як осінь фарби загубила". Одного разу, колись давно, коли осені прийшов час змінювати на землі літо, вона помітила, що загубила свої чарівні фарби. Засумувала осінь, заплакала рясними дощами. Помітив осінню тугу грайливий вітерець, прилетів до неї і запитав: "Чому ти, осінь, плачеш? Ти завжди приходиш на землю така лагідна, тепла, чарівна, завжди радуєш землю своїми чудовими барвами. А тепер так гірко плачеш". "Та як же мені, вітре, не плакати? Я так спішила на зміну літові, що загубила свої чарівні фарби. Чим я тепер буду розфарбовувати все навколо? Чим я буду радувати матінку землю?" "Не плач, дорога осінь, я спробую щось придумати". Покликав вітерець на допомогу своїх друзів сонечко та хмаринку. Що нам робити? Як допомогти осені знайти свої фарби? Дивляться, на дереві сидить стара мудра сова. І вирішили друзі спитати в неї мудрої поради, де взяти фарби для осені. "Еге ж, – мовила сова, – просіть допомоги у веселки, адже вона така різнобарвна". І справді зраділо сонце, вітер і хмаринка. Як же ми одразу не здогадалися? Виглянула веселка з хмаринки та й подарувала осені золотистих жовто-гарячих фарб. Зраділа осінь, подякувала друзям та веселці за допомогу і пішла розфарбовувати все навкруги.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла.
Дітки, а що загубила у казочці осінь? Правильно, фарби. А хто вирішив допомогти осені? Правильно, вітерець. А кого покликав вітерець на допомогу? Молодці, малята, сонечко та хмаринку. А хто ж подарував фарби осені? Так, малята, це веселка. Молодці, дітки. До побачення, до нових зустрічей!